Місцева жителька Наталія Безсмертна свій ранок починає з пробіжки. Найчастіше, каже, для цього обирає парки та лісосмуги. Тиждень тому під час ранкової пробіжки лісопарком підчепила кліща.
Після прогулянки я приймала душ і знайшла в себе на тілі під коліном кліща. І одразу позвонила своєму сімейному лікарю, вона мені порадила, як витащити кліща. Я зв'язала з нитки вузол, обгорнула кліща, щоб найближче до тіла, і повільно його витащила. Так як я знайшла, скажімо, його одразу, він не дуже ще впився в тіло. Наразі в мене ніяких симптомів немає, але я спостерігаю за своїм станом, тому що знаю, що кліщі переносять багато інфекцій.
З початку року в області зафіксували вісімнадцять випадків укусів інфікованих кліщів, розповідає директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Часу для розмноження і взагалі для, для життя.
Це вдвічі більше, ніж дві тисячі двадцять четвертого року.
Жити з тим, що нас оточує. Чи завжди може бути захворювання у зв'язку з укусом з е, та, такого кліща? Ні, не завжди. Перебування е, кліща внутрі людини а е, до трьох діб – це фактично стовідсоткова ймовірність інфікування. Перша ознака – це безпосередньо оце почервоніння, оця еритема, яка виникає в місці першого цього прокусу. Тоді вже можна і вже обстежувати людину на наявність імуноглобулінів М або імуноглобулінів G на лайм-бореліоз.
Найпоширеніші хвороби, що передаються через укуси кліщів, це кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма, зазначає завідувачка лабораторії центру Людмила Скорук.
В нашій лабораторії досліджуємо два види матеріалу. Безпосередньо це біологічний матеріал від людей, це кров. Ось, і безпосередньо об'єкти довкілля – це наші кліщі, які кусають людей. Кліщі в лабораторії ми досліджуємо двома методами. Один метод – це мікроскопія в темному полі, а інший метод – це полімеразна ланцюгова реакція. Полімеразна ланцюгова реакція дає нам можливість виявити збудники в кліщі трьох видів. Це бореліоз, анаплазма, а також енцефаліт.
Небезпечні кліщі і для тварин. Котів та собак вони можуть заразити такими хворобами, як ерліхіоз, бартонельоз, бореліоз. Лікар ветеринарної медицини Максим Поплавський каже, до їхньої ветклініки з початку року звернулося майже сотні власників домашніх тварин. Масово ті почали приходити у березні. Суспільному розповів, за якими симптомами можна зрозуміти, що тварина підхопила кліща.
Тваринка стає млява, е, перестає їсти, висока температура, е, пожовтіння навіть може бути, е, шкіри, слизових оболонок. Пах, е, шия, вушка, там найбільш тонша шкірка, і вони там люблять е, сидіти. Якщо побачили і- або зняли кліща, або побачили, що він є, і краще звернутися навіть на, просто на огляд е, Можливо, навіть зробити е, аналіз крові.
Олександр Мовчан, власник французького бульдога, розповідає, з настанням тепла регулярно обробляє свого собаку від кліща.
Це необхідність, тому що кліщі, вони, дай Бог, що повезе, що це був просто кліщ, який вкусив, і була лише банальна дерматична реакція, що лише висип на шкірі, обробка, і на цьому все закінчилася історія. Тому що якщо це буде енцефаліт, для них це буквально смерть. Краще все-таки обробляти і цим не, не шкодувати на це кошти.
Сезон активності кліщів починається навесні з потеплінням і триває щонайменше до червня, а потім знову з серпня по жовтень, кажуть у Центрі профілактики та контролю хвороб. Тож, щоб уберегтися від кліщів, варто подбати про захист.
Використовувати репеленти, так, які можуть відлякувати, але все одно, навіть якщо використовувати репеленти, все одно після кожного походу в ліс або на, да, на природу, да, звичайно, дуже ретельний огляд як і особистого тіла, да, або за допомогою когось іншого, і одягу. Якщо у вас є тварини, так само ще і потрібно оглядати своїх тварин.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.